Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Кременчук було викуплено автомобіль FORD Fusion. Наш продавець погодився залишити свій відеовідгук у нас на сайті. Скажіть, будь ласка, як довго ви продавали автомобіль свій?
Ну, скажімо так, десь місяця 3.
Як швидко ви продали автомобіль на PlanetAvto?
Через планету авто набагато швидше, майже 2 неділі.
Чи задоволені ви сумою, яку PlanetAvto запропонував за ваш автомобіль?
Так, задоволений.
Як швидко отримали кошти після переоформлення авто у МРЕВ?
Майже година. Так, я не рахував, ну, приблизно година.
А чи задоволені ви співпрацею з PlanetAvto?
В общем, да.
Що б ви побажали клієнтам, які ще не наважуються на співпрацю з PlanetAvto?
Я думаю, пусть не переживают. Planetavto работает для вас.
Дякую.
Для клиентов.
Дякую.
Да, мені сподобалось.